Якщо у вас є підвищення температури і ви не знаєте і не можете знайти причину, то вам буде цікаво знати, що може бути причиною підвищення температури, коли немає причини. Цікаво? Ставте лайки, підписуйтесь, буде цікаво. Дуже часто причиною високої температури може бути порушення наших гормонів системи ендокринної. Який же орган може впливати на нашу температуру і який орган треба обстежити обов'язково. Цікаво? Ставте лайк, якщо ти ще не підписаний, обов'язково підпишися. Здоров'я завжди цікаво. Саме щитовидка може впливати на зміну нашої температури, і саме щитовидну залозу треба обов'язково перевірити, якщо ви маєте високу температуру або ви маєте температуру, яка тримається досить довго. Тому обов'язково зробіть ультразвук щитовидки, здайте аналіз на гормони щитовидки і обстежтесь правильно. Цікався здоров'ям, став лайк, підписуйся. Всім па-па.